До нашої громади завітав артист, письменник, виконавець пісень Сергій Бабкін, який прибув сюди з місією підняти настрій, трошки розважити вас і поспівати вам гарних українських пісень.
Я вештався світом, шукав дивні квіти.
З кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми, серце відлите в камені, легшало навпаки.
Творчість, мистецтво взагалі по життю і до війни, і в мирні часи. Військовий час – це особливо важливо. Це ліки для душі, яких ти не отримаєш в жодній аптеці. Їх немає. І лікарі їх теж не зможуть надати. Це тільки мистецтво, це тільки енергетика. І от я дуже люблю ділитися своєю енергетикою. Я завжди прошу вищі сили, щоб в цей момент вони проходили через мене і йшли до кожної людини, до кожного серця, до кожної душі, до кожного військового. І якщо в цій зустрічі їм хоча б трішечки стане легше на душі, це перемога, це вже багато-багато я зробив, виходить. Я ж не один такий.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Іде,
Слава Богу, що зустрічі приїжджають інші різні артисти і зустрічаються з військовими, бо їм це потрібно. Бо тільки від творців, не знаю, так, вони можуть отримати це безцінні ліки для душі.
іде, іде, іде. Ти завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах сторонніх людей я чую твої думки. Проте донестями мусимо бавити себе почуттями. Йдем по одному колу, наче стрімкі струмки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, за собою ведеш, вимальовуючи слід.